Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку знову Влад, і в даному відео ми з вами поговоримо про те, чому ви або більшість з вас нічого не встигаєте, і про те, як правильно фокусуватись на роботі чи якійсь іншій діяльності. З вас лайк, коментар, підписуйтесь на мій канал, це просто блог, підтримуйте україномовний контент, а ми розпочинаємо. І перше, що я вам хочу розказати, це передісторію. Вона стосується Стіва Джобса, це засновник компанії Apple. От і ця історія стосується того, які поради він давав людям, які до нього переходили, коли він уже знав, що він помирає. Це було в лікарні чи в госпіталі якомусь, так. Ем, які поради він давав тим людям, відомим людям, які до нього приходили перед смертю його. Він хотів поділитися своїм, не знаю, чи перфекціонізмом, чи своєю ефективністю. І одна з порад, яку він дав, це, здається, були засновники Гугла Ларі Пейдж і Сергій Брін. Не пам'ятаю, хто з них приходив, чи обоє приходили, але суть в тому, що він сказав їм, це хлопці, <laughs> скажімо так, виберіть три, максимум чотири, п'ять, там, здається, п'ять максимум справ, якими ви хочете займатися, на яких ви саме більше хочете сфокусуватися. І працюйте тільки над ними. Ви скажете, ну, в принципі, чотири-п'ять справ – це і так багато. Насправді ні, коли така велика компанія, це не так багато сфер, тем, на які можна було, можна буде сфокусуватися, тому що їх там сотні, якщо не тисячі. Виберіть максимум три-п'ять цих тем, над якими ви хочете сфокусуватися, працюйте над ними кожен день і докладайте всіх своїх зусиль, щоб зробити і втілити ці справи в ваше життя, в життя вашої компанії. Ось така цікава передісторія, над якою варто задуматись. Другий крок, до якого ми плавно підійшли, це фокус на роботі в конкретний відрізок часу. Це може стосуватися вашої якоїсь професійної діяльності, чи вашого хобі, чи, я не знаю, будь-якого заняття. Коли ви над чимось працюєте, от, наприклад, я працюю в компанії, я фронтенд-розробник. І в даний момент часу я повинен виконувати якийсь конкретний таск, якесь конкретне завдання. Мені потрібно максимально над цим завданням сфокусуватися, щоб мене нічого не відволікало, і виконати його. Для цього ж, звісно, потрібно прибрати ваші телефони, поставити їх на беззвучний режим чи включити, включити режим без нотифікацій, без сповіщень.
Потрібно, мене, наприклад, розслабляє, я включаю просто музику без слів, якусь там піаніно, фортепіано, чи просто якась лофт-музика, вона, здається, так і називається. І працюю. Також мені дуже круто підходить техніка помодоро. Наприклад, п'ятдесят хвилин працюю, п'ять там, чи десять я можу пройтися, там, чи випити кави, відпочити, щоб в мене організм трішки перезарядився, мої очі відпочили, тому що здебільшого в мене це сидяча робота, і так робота проходить набагато ефективніше. Я навіть включаю іноді відео, які є в Ютубі, куча цих каналів, називається Study with Me. Тобто ви включаєте, і там зразу техніка Помодоро працює. Якщо вам цікаво, я зроблю про цю техніку окреме відео. Наступний третій етап – це фокус не на конкретному м, таскові, не на конкретному відрізку часу, да, коли ви щось робите в даний момент часу, а це довготривалий фокус. Тут я маю на увазі постійність, постійно ви щось робите, регулярно, це дуже важливо, протягом певного періоду часу. Тут важливо розуміти, що нічого так просто в цьому житті не буває без вашої реально складної праці, постійної праці, регулярної праці. І от коли ви поставите свій фокус на тому, щоб здобути якісь певні знання, чи певну освіту, чи якусь вакансію, влаштуватись на роботі, на, сфокусуватися не просто на конкретному відрізку в даний момент часу, а на більш довготривалій перспективі і фокусуватись на цьому занятті на більш довготривалу перспективу, то це також відіграє важливу роль у вашому житті і, наприклад, в набутті звичок, так, або досягненні якоїсь своєї мети. Тобто фокус на довготривалому проміжку часу. Скільки вам потрібно часу для досягнення тієї чи іншої вашої мети. І, звісно, постійність і регулярність тут вам дуже і дуже буде допомагати. І останнє, четверте, це стосується професіоналізму. І тут дуже круто підходить правило десяти тисяч годин. Є такий чувак, співак, я його особисто дуже поважаю, раніше дуже багато слухав, його звати Ед Ширен, і о, він сказав, що це правило дійсно працює. Що це значить? Щоб стати професіоналом, практично, напевно, не можна стверджувати так, все на сто відсотків, але давайте так, на дев'яносто дев'ять відсотків ем, У дев'яноста дев'яти відсотках професій, щоб стати професіоналом в цій професії, ви повинні займатися цією професією десять тисяч годин. Тобто це не враховуючи там ваші якісь перерви на обід там, <laughs> і так далі, чи каву, конкретно час, коли ви займаєтесь тою чи іншою діяльністю. десять тисяч годин це реально працює. В середньому це буде займати, я думаю, в районі п'яти років вашого життя. І от Ед Ширен, він розказував дуже цікаву історію, мені здається, я це чув в якомусь його інтерв'ю, що коли він почув про це правило і почав писати свої пісні, він зрозумів, що не потрібно ніколи здаватися, потрібно завжди придумувати, завжди щось творити, навіть якщо це виходить погано, пробувати, пробувати і ще раз пробувати, поки ви це не будете роби-, не зробите десять тисяч е, годин, цим не позаймаєтесь, ви не станете професіоналом. Ось так він випускав, каже, пісню за піснею. Спочатку він, звісно ж, не був популярний. От, і потім ця популярність його досягла, і потім в нього його кліп, якщо я не помиляюсь, як він називається, вже забув, сама популярна його пісня, вона там серед рейтингу, світового рейтингу переглядів на YouTube набрала, там, не пам'ятаю, три-п'ять мільярдів переглядів, тобто це прям топ-топ-топ. А, Shape of You згадав. От, і він каже, що це реально працює, і не тільки він, а багато інших людей це реально працює. десять тисяч годин, щоб стати професіоналом у своїй сфері. Ось такі чотири поради, я б не сказав, три поради. Перша – це така передісторія, над якою вам варто подумати. І сподіваюсь, дане відео для вас було дуже цікавим, корисним. Втілюйте всі ці поради в ваше життя, і ви побачите неодмінний результат. Але пам'ятайте, що фокусуватися треба не тільки в конкретний, в конкретному проміжку часу, наприклад, тут і зараз, але й в довгостроковому, якщо так можна сказати. З вами на зв'язку був Влад, це просто блог. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте лайком мій україномовний контент. Дуже дякую вам за перегляди, за коментарі, пишіть їх. Це підвищує популярність українського контенту. Будемо на зв'язку. Па-па!